Jelitkowo, район Гданську, 9 лютого 2025 року. Парк Пшимор'я. Тут став чи пруд. Качки улетіли. А ні, є качечки. 3 години дня. Паркінг придорожній. Влітку забитий. Але схоже, що безкоштовний. В Гданську подорожчав паркінг на цьому тижні. На міських парковках. Чи на приватних також. Вони готівку взимають. Тече ручейок.
До моря.
Такий не назовеш річка вонючка. Нагорожений штирками. Вода прозора. Поки дорога до моря схожа на дорогу в сусідньому районі, Брежно. Тільки тут парк зліва. В Брежно знаходиться моло, Гданський мол дерев'яний. І парк, величезний парк, який, власне, сюди, от це справа він і є. Він виходить сюди, тут він закінчується і йде трохи далі, робить таку <clears throat> загогуліну.
Що хто хоче тут ходить, вон люди йдуть з палками для скандинавської ходьби. Тут простір величезний. Так, то власне, що таке Єлітковий район старий? Знаходиться між Брежною і Сопотом. Місцеві пам'ятки, рибацькі будинки, пляж, звісно. Так. Ідемо до рибацьких будинків. На районі розположені пляжі, відповідно, залучає туристів. Є історичні рибацькі будівлі, просто будівлі історичні в Гданську. Місцева площа. Оце будинок гданської нерухомості. Щось старе. Fisherman Housing Cluster. Кластер рибацьких будинків старих. Тобто, як зрозуміти рибацькі будинки, то вони приїжджали і тут зупинялись. Якщо тимчасово, то доволі непогано. А може, тут і жили. Я думаю, що тут жили. Це був їхній промисел — ловити рибу. Вихід до моря скрізь будинки. Вихід номер 66. Вся набережна пронумерована. Всі входи. І така тропа. Курортна інфраструктура в Єлітково почала розроблятися в кінці 19 сторіччя. Сюди приїжджали Мата Харі, відомі артисти, німецькі, європейські. Виходимо на пляж Єлітково, особливість якого оцей Оцей водний пролив, який міняє час від часу конфігурацію, ландшафт цього пляжу, в залежності від того, як стрімко в ньому тече вода, він може в ту чи іншу сторону. Пляж іде на кілометри, кілометри Гданськом, а в ту сторону година ходьби десь до Сопоту. І оце місцева особливість. Вона і приходить он з парку. Зараз ми походимо тут і підемо в парк вздовж цього канальчику. Вода дуже чиста. Тут милина. Собака ганяє ворон, яким чогось подобається цей канал. Вода розмиває пісок. Таким чином міняється конфігурація канала. Як завжди, на вікенд багато людей гуляє пляжем, тропою, понад водою. Тропа веде паралельно морю. Справа яке огороджена і по входам розбита. Це тропа пішохідна, зліва велосипедна. В районі безліч готелів різного ж типу для відпочиваючих. Влітку в основному. Веломост. Птахів диких не можна кормити горішками, плеснявилим хлібом, овочами дрібно краєм порізаними, навіть зернами збіжжя. Зернами. Готельна інфраструктура.
Качкам добре, що погода дозволяє плавати. Хоча 0 градусів. Ще трохи і вода б замерзла. Битує стереотип, що біля моря сире повітря, вологе. Але тут це не так. Повітря не сире і не сухе, дихається м'яко. Зараз тут, можливо, більше, ніж 0 градусів, тому що по місту в різних районах температура може відрізнятися по 3 місту до 5-6 градусів. Чайки дають їм хліб. Сьогодні море спокійне відносно вчора. Вдалині видніється Сопот, Сопотський моло. Повертаємось назад. Власне, там біля моря тропа огромна. Закінчується парк величезний Рейгана, комплекс парків. І починається ще другий парк, потім вже дорога на Сопот. Лебідь одинокий, ще качки і полинья. Вже замерзає вода, він вже не може в цю сторону пливти. От що буде, коли замерзне. Але по прогнозу немає замерзнути на цьому тижні. Весь час буде така температура. Може, в полині вони пересидять, але цікаво, що відбувається, коли замерзає все. Їх забирають чи як. Бо тут за тваринами слідкують. Вон качка вийшла на кригу.
Не виключно, що в який-то момент він просто теж залізе на кригу і піде туди на островок. І такі островки часто роблять на цих прудах. І в них будиночки для лебедів. Але ж там холодно, все рівно. Може, солома трохи гріє. В цьому районі трамвайне сполучення. Є райони, де більше автобусні зупинки, а є райони з хорошим швидким трамвайним сполученням. Тут три колії. Лехія Гданськ, це команда футбольна з Гданську.
Це Jelitkowo. Це якесь лавендове. Десь ближче до центру є щось цікаве?
Ну, ось ми тут, ми тут.
Ось дворець головний. Ось можна сюди, а до дворца головного можна автобусом від нас, допустим, доїхати.
Може. Ну, звісно.
А потім отціля на трамвай.
Новий порт Олівська. Коли років 15 чи 20 назад тому в Німеччині починали впроваджувати оці табло транспортні, всі казали, думали, що транспорт ходить там по хвилинам. Дійсно, для того, щоб зорганізувати таку систему, сполучення повинно бути безперебойним і точним. Але це не транспорт ходить по хвилинам, це табло знає інформацію, де знаходиться в той чи інший момент транспортний засіб публічний і показує. І буває таке, ну, в Німеччині вони не дійсно умовно ходять по хвилинам. А буває таке, що показує, 3 хвилини залишаються, потім раз, хвилина проходить, все рівно 3. Потім навіть може показати 4. От цікаво, коли з'явились в Німеччині ці системи оповіщення про рух транспорту, системи графіку транспортного візуалізації на табло. До мене почала доходити ця інформація років 15-20 тому. Може, вони працювали і раніше. Це і є той канал, який ми бачили на початку. І ось він виходить на пляж. Він перетинає дорогу під землею, зроблено з одного боку на інший, і виходить на пляж.
Парк Приморський. Тенісні столи. Вийшли. Велодоріжка пішохідна. Говорячи про конфігурацію району, та так, вдоль моря є архітектура а-ля німецька, німецький стиль. Не знаю, як правильно це називається, який стиль, я так бачу. Також така архітектура, ну, в основному це будиночки, типу, можна сказати, віллового типу або дачного типу, ну такі добротні, якби можна і в них і жити, для когось може це дача. По дорозі в цей район також а-ля німецькі, тільки більше, дво-трьохповерхові. А <clears throat> напроти моря, в цьому, це, мабуть, є частина району, багато будинків часів соціалістичного табору 9-12 поверхових, ну, відновлених, реновованих, звісно. Плюс їх в тому, що вони відносно близько біля моря. Метрів, ну, може, кілометр. Більше кілометру. Ну, це так виглядають, коли похазяювали, погосподарювали кабани. Таке я бачив в Варшаві, тут, в Гданську, в інших містах і місцях. Кабани риють, переривають землю. Спочатку я не повірив, що це кабани, а потім побачив цих кабанів своїми очима і не раз. Впало дерево, не витримало. Та що тут заболочено чи заводнена така земля, ось замерзла. І дерево підмило, і воно впало. Такого плану будиночки, тільки вищого поверховості. Ці ближче розташовані до моря. Ну, достатньо якісні, просто що. Тобто реновація добре. Може, вони не такі старі. Або добре ренововані.
Або такого типу. Вже житлова вулиця з магазинами. Ось через двір. Задача вийти в парк. Ми зайшли на цю вулицю. Проходимо двір, виходимо в парк знов. Пахне соснами, димком. Сьогодні пахне вугольком. В деяких місцях є ще топлять каміни. Зимовий парк. Змішані дерева. Які ми дерева бачили в Олівському парку?
Граби, буки.
Граби, буки.
Сосни всякі.
Так, а це інше. Це щось інше. Став там далі. А це що? Пересохше. <clears throat> Так.
Може, його на літо, може, його на зиму перекривали.
Вон труби. Так, це можливо регулюємий другий став. Цікаво. Давно, ну, давненько він, мабуть, не наповнювався. Чи...
Бачиш, он дерева.
Так, дерева в ньому. Ні, це щось не то. Жити біля парку, в хорошому будинку, це завжди добре. Прийшли назад. Ні, це інше. Прийшли назад до ставу, від якого починали. А тут лебедів немає. Це Jelitkowo. Це все про Jelitkowo. До зустрічі.